Сьогодні інтернет сколихнуло відео, на якому учасник Євробачення від Болгарії Крістіан Костов виступає в окупованому Криму. Його залили на YouTube напередодні виступу конкурсанта у другому півфіналі Євробачення. Що це? Погана робота українських силовиків чи провокація? Розбиралась Наталка Біловол.
Це відео з'явилося на Ютубі прямісінько напередодні другого півфіналу Євробачення. На ньому ще 14-річний Крістіан Костов, конкурсант від Болгарії, виступає в анексованому Криму у таборі «Артек». Кадри у всесвітню павутину потрапили завдяки користувачу під іменем Раша Колс.
Участник Евровидения 2017 от Болгарии, москвич Кристиан Костов выступает в Крыму в День защиты детей, 1 июня 2014 года.
Жодної інформації про канал, який поширив це відео, немає. Експерти ж пояснюють, це один з яскравих прикладів гібридної війни, яку веде Росія. З 2012 року там навіть прийняли відповідну стратегію.
В тому числі просування певних ідей через соціальні мережі. Тому цілком очевидно, що максимальне використання подібних ютубів, подібних фейкових персонажів. Ми навіть знаємо, що в Сколково діяла спеціальна фабрика ботів.
Подібні спільноти YouTube-канали, пояснює експерт, працюють за принципом підсніжника. Цього разу вирішили проклюнутись на ґрунті скандалів навколо російської співачки Юлії Самойлової, яку через виступи в анексованому Криму не допустили на цьогорічну сцену Євробачення. Тож Україну звинуватили у подвійній політиці до різних учасників шоу.
Навіть були погрози з боку Європейської медійної спілки про застосування санкцій до України. І, до речі, питання про це ще не знято. Певні сили, і в першу чергу це з боку Росії, вони зацікавлені в тому, щоб проти України були задіяні максимально сильні санкції, навіть з можливою дискваліфікацією на подальшу участь.
Такі плани Росії марні, запевняють експерти, адже українська сторона в обох випадках діяла суто у рамках закону і тоді, коли дозволила перетнути болгарському учаснику кордон.
На момент, коли він заїжджав в Україну, він був неповнолітнім, тобто не міг самостійно приймати таких рішень і їхав тільки в супроводі дорослих. І третє – це те, що якщо він і дійсно відвідував окупований півострів в червні 2014 року, на той момент законодавство, яке б забороняло йому це зробити, ще не набрало чинності.
Отже, Крістіан Костов виступає у другому півфіналі Євробачення, і букмекери прогнозують йому місце в першій трійці. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».